Радий всіх вітати на нашому українському Dayz сервері Beer Time. Виживання на цьому сервері — це випробовування, де кожен крок може стати останнім, а довіра тут — це рідкісна розкіш. Цієї суботи на сервері відбувся глобальний вайп. В свою чергу з вайпом прийшло в гру велике оновлення. Тому на цьому вайпі вас чекають нові речі при спавні, можливість перевертати машину гайковим ключем, стік з фарбою для лиця, нові рідкісні військові форми чотирьох країн, рідкісні військові рюкзаки, ну а також піксельний камуфляж ЗСУ і багато чого іншого. На BeerTime гарантуємо вам чесну та справедливу гру, а саме головне — без читерів та лагів. Обирай свій шлях, лідер загону або шлях одинака, де тобі прийдеться бути максимально обачним. Створюй свою історію на BeerTime. Твій світ, твої правила. Всі посилання я залишу в описі під відео. Також скануй QR-код на екрані та підключайся до нас в Discord сервер.